Найголовнішою подією кінця літа стала прем'єра «Дому драконів». Перший епізод цього серіалу зібрав рекордні десять мільйонів глядачів. Стрімінговий сервіс H B O Max навіть не зміг витримати такого навантаження і обвалився, не давши тисячам глядачів насолодитись прем'єрою. Тож я вирішив на цій хвилі хайпу розібрати цей серіал, його заплутане дерево Таргарієнів, познайомити вас з усіма драконами, а їх аж сімнадцять, та розповісти, звідки вони взагалі з'явились. Буде неймовірно цікаво, тому не забудьте підписатись на канал. Поїхали! У відео є спойлери до самої першої серії. Сюжет Дому дракона відбувається за пару сотень років до подій оригінальної Гри престолів. Джейхерісу Таргарієну, або іншими словами старому королю, четвертому королю із династії Таргарієнів було всього чотирнадцять років на момент коронації, а правив він протягом п'ятдесяти п'яти років. Після Джейхеріса на залізний трон зійшов Візеріс Перший, який був вибраний спадкоємцем престолу на Великій Раді. Другим претендентом на трон була його двоюрідна сестра Рейніс. Вона вже двічі втрачала шанс стати королевою. Спочатку відхилили кандидатуру її сина, а потім відмовили їй самій. Якби вона була чоловіком, то швидше за все саме вона успадкувала б залізний трон, адже її батько первісток короля, але нарада віддає перевагу чоловікові. Після чого вона отримала прізвисько майже королева. Так і з'явився непорушний закон, де ні жінка, ні нащадки чоловічої статі по жіночій лінії не мають права успадкувати залізний трон. Але все змінюється, коли цей непорушний закон порушується, адже Візеріс оголосив, що після нього на троні буде сидіти жінка, а саме його дочка Рейніра.
Rhaenyra Targaryen, Princess of Dragonstone and heir to the Iron Throne.
До речі, наша улюблена Дайнеріс – це її пра-пра-пра-пра-пра-правнучка. Є й інші претенденти на трон, наприклад, рідний брат Деймон, так званий порочний принц. Деймон вважає саме себе законним спадкоємцем трону, тому що жінкам на трон не можна, а в короля ще немає сина. Ось тільки його методи не такі шляхетні, як позиція, на яку він мітить. Пам'ятаєте фразу щоразу, коли народжується Таргарієн, боги підкидають монету, а там вже випадає одне з двох – божевілля або велич, іноді і те, й те. Гадаю, якою стороною випала монета в випадку Деймона, ви й самі здогадуєтесь.
Beginning tonight, King's Landing will learn to fear the color gold.
Також на трон поглядають інші сім'ї, яких не було в Грі престолів. В першому епізоді ми бачимо двох глав із них. Перший – це Корліс Веларіон, великий мореплавець, голова будинку Веларіонів. Як і Таргарієни, вони походять з Валірії, тому у них теж біле волосся. Корліс править найбільшим і найродючішим островом під назвою Дріфтмарк. Він розташований поряд з Драконовим камнем. Корліс одружений на Рейніс Таргарієн, тій самій майже королеві. Завдяки морським подорожам та торгівлі Веларіони стали одним із найбагатших будинків Вестеросі. Але Корлісу все ще мало лише багатств, він має набагато більші амбіції.
If those shipping lanes should fall, it will beggar our ports.
The Crown has heard your report, Lord Corlys, and takes it under advisement.
Також ми бачимо Отто Хайтауера, це десниця короля. Він дістався Візерісу по спадщині від діда. Отто вважає молодшого брата короля Деймона найбільшою загрозою для королівства. Також він є власником одного з найбільших будинків Семи королівств. Їх місто Староміст друге за величиною в Вестеросі. А ще у Отто є дочка Алісента Хайтауер, близька подруга Рейніри.
I want to fly with you on Dragonback, see the great wonders across the narrow sea and eat only cake.
I'm being serious.
I never jest about cake.
Тож загалом ми побачимо кілька амбітних людей, і всі їхні лінії зійдуться в прагненні зайняти бажане місце на престолі. Нас очікують неймовірно цікаві політичні інтриги та боротьба за владу. Але дім дракону цікавий ще й і своїми локаціями. На початку першого епізоду нам демонструють велику раду, яка проходить у Харренхолі. Це великий замок у річкових землях, найбільший у Вестеросі. Харренхол вважається проклятим замком, так як всі господарі, яким діставався замок, не володіли ним занадто довго і вмирали. Цей замок побудував Харен Чорний. В день, коли будівництво закінчилось, на Вестерос вторгся Ейгон Завойовник зі своїм драконом, який живцем спалив Харена, його сім'ю і сам замок. Через двісті років в Грі престолів він виглядає в такому самому напівзруйнованому вигляді. Джейхеріс збирає лордів для ради у цьому місті лише з однієї причини. Це єдиний замок в історії, який би вмістив таку кількість охочих бути присутнім при виборі спадкоємця.
Over a thousand lords made the journey to Harrenhal.
Також нам демонструють королівську гавань, столицю семи королівств, яка приваблює велику кількість багатих жителів. Однак місто страждає від перенаселення та розгулу злочинності. З останнім не справляється і міський дозор, який сам погруз в корупції. Також ми можемо побачити драконове лігво, яке є ще цілим. Нагадаю, що в Грі престолів Серсея та Дайнеріс зустрічаються на його руїнах. Також нам більш детально продемонструють Дріфтмарк, де мешкають Веларіони, а також Староміст, який належить Хайтауерам. Але всі ми тут, звичайно, зібрались заради іншого – це дракони. На відміну від Гри престолів, тут кожен дракон кардинально відрізняється один від одного, і кожен із них має свої унікальні можливості. Всього в серіалі нам обіцяють цілих сімнадцять драконів, але в першому сезоні нам покажуть лише дев'ять. І в першій серії нас знайомлять з двома із них – це Сіракс та Караксес. Сіракс – дракон Рейніри Таргарієн, величезний і грізний звір, самка. З її яєць у майбутньому повинні вилупитись нові дракончики Таргарієнів. Ім'я Сіракс вона отримала на честь однієї з богинь стародавньої Валірії. Її луска має гарний жовтий колір, і вона вважається найграціознішою з усіх драконів. А ось Деймон літає на Караксесі, відомим також як Кривавий Змій. Караксес вважається одним із найлютіших драконів серед молодого виводка. Цей дракон є криваво-червоним та має неприродньо довгу шию, тому можна сказати, що вони з Деймоном ідеальна пара. Вони підходять один одному як візуально, так і по характеру. А ще є морський дим, це сріблясто-сірий дракон, вершником якого є Лейнор Веларіон. Загалом зрозуміло, що в серіалі кожен дракон має власну індивідуальність, колір та характер, тому я не буду описувати кожного з них, лише підкреслю цікавий факт, що вони мають власну інфраструктуру для утримання. У королівській гавані в них є драконюшня, так зване лігво дракона, і навіть спеціально навчений персонал, якого дракони слухають не гірше, ніж самих Таргарієнів.
Всі ці дракони, звичайно, є прекрасними, але найцікавішим є питання, звідки вони взагалі взялися. Ще п'ять тисяч років тому звичайні пастухи, які жили на Есосі, знайшли драконів і навчились ними керувати. Вони використовували цих могутніх істот у боях і завоювали більше половини відомого світу. Так і утворилася держава під назвою Валірійський Фрігольд. Потім сталася подія, відома як Рок Валірії. Ця подія спустошила Валірію як столицю, так і прилеглі до неї землі. Сам півострів був розколотий землетрусами, повінню та виверженням вулкану. Навіть дракони, як вважалось, зникли, а також чари валірійців, їхні знання та літописи. Імперія була зруйнована, а майже всі дракони загинули. Єдині дракони, що вижили, збереглись в сім'ї Таргарієнів, які незадовго до року Валірії перебрались на Вестерос. Через сто років після знищення валірійського Фрігольда Ейгон Таргарієн та його сестри Вісенья та Рейніс за допомогою драконів завоювали майже весь Вестерос і заснували королівство. Багато років дракони допомагали Таргарієнам перебувати при владі. І у серіалі нам якраз і розкажуть про громадянську війну Танець драконів, під час якої майже всі ці істоти були знищені. Тож нас очікують дійсно масштабні події, а сам серіал має всі шанси стати навіть кращою версією Гри престолів, адже книга вже написана і сценаристам не прийдеться вигадувати до неї фінал. Джорджа Мартіна справедливо можна назвати генієм сучасної літератури. Масштаб зробленої ним роботи неможливо усвідомити. Він вигадав цілий світ. Про що тут говорити? Він описав історію цього світу на тисячі років, причому наповнену великою кількістю цікавих подій, конфліктів, війн та катастроф. Тут є купа крутих персонажів зі своєю історією та своїм характером. Пропустити таке шоу може стати справжньою помилкою, тому що поки що цей серіал виглядає навіть дуже багатообіцяючим.